Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Е, Що, місцеві грядки я вирішив сьогодні перевірити. Не планував нічого. Зранку після цих шахедів прокинувся. Ну і думаю, чого сидіть? Біжи, Костя. Поки попив кави, поки туди-сюди, виперся, вже сонце начебто світить, ну нічого. Окунь влітку клює і вдень, я вже це е, перевірив, тому піймаю, піймаю, не піймаю, та й піду далі відпочивати. Так, е, комплект Azura Safina дев'яносто Light Road три п'ятнадцять тест. Гарний окуневий спінінг. Лайтовий. Мені він подобається, все в ньому чудово. Далі. Е, катуха Shimano Ultegra сьогодні. Шнур Azura е, Light Game восьмижильний, нуль п'ять. Восьмижильний, я хочу далеко закидувати. Я хочу там його шукати. На дальняку. Під травою я його не знайду, або буде дрібний, або ще щось. Мені треба більш-менш розмір, тому я хочу далі його закидувати. Флюр Azura Савада нуль три, застіпка flagman два нулі. Ну і бачите, приманка. Приманка — це спінер. Сьогодні буду впиратись на мої спінера. Це спінер Clown. Я сам їх роблю, десять грамчиків на трійнику. Е- мені схотілось. Я посидів їх, поробив. Ну, а я коли ти зробив, хочеться їх пополоскати. Так, все, вдягаю камеру на груди і погнали ловить того полосатого розбійника. Поїхали. Так, Костя у воді. Ну що, вітерець сьогодні невеликий. Там майже он там зовсім його нема. Тому, я думаю, заважати він мені не буде. Полетіло.
Є, є. Ну, з приводу проводки одразу вам кажу. Е, спінерами я ловлю весь час або рівномірю, або джигом. Подивлюсь, що йому треба саме сьогодні. Або він суперактивний, і я буду джигувати, або він стоїть на місці і буду йому перед мордякою підносити цю приманку. Починаємо. Щось серйозне. Щось серйозне. Залетіло. А ну, що це ти там вже такий дебелий окунь, треба тебе піднімати треба. Бо тут брова. А ну давай. А ну показуйся. Чи жерех невеликий, чи окунь хороший. О, так це, слухайте, це сарай. Це не окунь, це сарай. Зараз траву завів. А ну, подивіться, зараз я вам, щоб не проти сонечка. Отак от. Як вам такий екземплярчик? Ну, це треба зафотать піти. Це треба <laughs> зафотать на спінерок. Ой, класяра, ой, класяра. Зараз зафотаю. Так, давай, друже, помучив я тебе трохи зі своїми світлинами. Давай, а ну, вмикайся. Давай, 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 давай. Перевертаємося. От і молодець, от і пішов. І є, і є, друзі, і є. І оце класяндра, йолки-палки, оце класяндра, гарні окуні, акуня, акуньо. Дивіться, він не хоче зовсім виходить, а я його намагаюсь вмовити. Давай, давай. Оце Костя спінерок клаун зробив.
І оце сараї сьогодні, дивіться, не хоче виходить, не хоче. Ну яке це задоволення на лайт, коли сараї заходять. Це просто неймовірні відчуття. Ну давай, давай, піднімайся, братанчик, ти ж ну просто красавця, а не коня, просто. Оце об... Зараз, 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 зараз. Подивіться, подивіться на це щастя. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який ти красавець. Зараз гачок вийму. Все, виняв гачок, прийшлось іти за щипчиками. Ну дивіться, які, яких, які паровози. Біжи, дружбан. Так, їдемо далі. Ще сопляк якийсь на джиг. Рівномірочку щось не схотілося йому. А ну, давай. Слухайте, ну так мордаті окуня. Чекай, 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 друже, чекай. Мордаті окуня нормальні. Не трьохкілошні. Ну, піде. Піде, дружбанчик, давай. Ого, клюнув, клюнув, клюнув. І такі начебто нічого. Ну, бачите, йому саме джиг подавай і все. І все. І більше йому нічого не хочеться. Ану, ану, ану. Давай. Ех, яка краса. На лайтик. Давай, давай, іди сюди. Іди сюди.
Дивіться. Дивіться. Давай хайр, зроби. Ну, дружбанчик. Ну, зроби хайр, не цей. Не будь ти. Ладно, не хоче. Біжи. Так, погнали далі. Все, Костя з проводки розібрався. Погнали далі. Такі коротенькі підривчики я роблю. Сильно не підриваю від дна. А саме коротеньким йому подобається, щоб не високо. О, бачили? Бачили? Оце <laughs> коня пішли. Ой, сараї, ой, сараї. Хорош. Розмір хороший. Риба хороша. Костя хороший. Всі хороші. Спінінг в дугу. А ну. Слухайте, це якийсь... Зараз зійде. Єле-єле тримається, ледь тримається. Ну, спробую. Спробую не впустити. В траву зайшов. Піднімись трохи, піднімись. Яй-яй-яй-яй-яй. Зараз. Все, взяв. Взяв. Дивіться. Дивіться, слон який. Ех, клоун, спінер. Працює. Оце воно, оце воно. Давай, біжи, понеслась далі. Блін, знаєте що? Я просто хотів би вам всі ці покльовки, ну, познімати. Ну, на жаль, дуже спекотно. Камера не витримує. Якщо весь час тримати камеру увімкнутою, ну, вона перегрівається і вимикається, і все. І тому треба її вимикати, щоб вона трохи остивала. Вже коли покльовка, тоді я вмикаю її і вже <laughs> ну, не записує сам, саме це клювання. Тому, на жаль, ну, варіантів інших нема. Дуже спекотно, я стою обличчям е, до сонця. О, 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 давай, доганяй, доганяй, доганяй. Чи що там?
Зачепив. Зачепив. Все, мінус. І на дальняку, і нічого Костя не зробить. Ладно, все. Піду в'язатися, на жаль. На жаль. Ну, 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 може є шанси які. Все, нема шансів. Мінус спінера — це розходники. На превеликий жаль, блін, такого спінера втратив. Ладно, зараз швиденько прив'яжусь і продовжимо з вами. Хтось тут винирнув біля мене. Аби не аквалангіст. А, он. О. Ну, це все, це все хана моїй рибі. Зараз він буде тут нирять і їсти мою рибу. А, воно, воно окуня мого жре. Сволоч. Я ж повинен його піймати. Що, крупний? Братан, крупний? Не можеш проковтнуть? <laughs> Дивись, потім же ж на унітазі ще сидіть. Обережно. Здорову рибу піймав і не може її заковтнути ніяк. Що там, малька нема? Дивіться, дивіться, якщо вам видно, прям його піднімає того окуня, чи що він там його взяв. Не може. Оп! Не виходить. Зараз ти сюди і чаяк збереш. Всіх збереш. Ну мені ж цікаво, заковтне він його чи ні. Отож, у нас тут крупняк, ти думав. Тільки оце ти стоїш ровно туди, куди я кидаю. Ну якщо я тебе щас зараз витащу разом з тим окунем, ну мені цього б не хотілося, звісно. Ну, <laughs> буде в мене і діч, і риба. Бореться, бореться, не може він його сожрати. О, чаєчка повернулась на допомогу.
Так, ладно, Костя, лови рибу, бо ти поки будеш роздивлятися там, що він заглатує, вся і риба розбіжиться. Дивіться, дивіться, вверх підніма, підніма вверх, давай, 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 заковтуй. Все, заковтнув. Да? Чи що? Чи поперек горла? Ні. Що, не лізе? <laughs> Попригай. Попригай трохи, бо вдавишся. Заковтнув. Ну то все, це ж тобі до завтра вже ж вистачить. Да, заковтнув. О, і тут риба пригає. Коротше, риби вистача. Ого. Ого, ого, ого. Ого. Підхопив ти його. Давай, давай, давай. Оце сарай, оце сарай. Просто капець якийсь. Ну давай, виходь. Виходь. Тільки ти в брову не залізь туди. Бо мені це зовсім не треба. А ну. Оце конь, оце конь. Оце конь. Зараз я вам покажу його. Подивіться, це просто, це просто щось неймовірне відбувається. Зараз, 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 братан. Ех, як тебе ж взять, ну? Ну там нормально, там трійник в ротяку зайшов, то він вже не зійде. Чекай. Отак, дивіться. В морді. Ні, ну це... Це вже зараз я спінер достану. Це вже подивіться. Оце вже воно. Оце риба. Піду фотать. Не без цього. Як таку красоту можна не зафотати.
Так, давай, сарайчик. Біжи. Біжи. Ні, так мені не подобається. Що ти мені плавник цей? Плавник цей <laughs> машеш. Давай, дурня, не валяй, ти ж вмикнувся вже. Оце інша справа. Пішов. Все, друзі, терміново моя риболовля закінчилась. Ех, рибка-то гуляє. Ну, короче, виявляється, я вчора своїй родині наобіцяв на пляж, блін, і забув. <laughs> І вони сидять, чекають. Дружина зателефонувала, каже, ти що, охренів чи що? Де ти є? Я кажу, на рибалці, а що таке? Ну, типу, ми ж чекаємо тебе, щоб ти нас вивіз на пляж. Я, йолки-палки, забув. Ну що, ну там вже <laughs> майже до розлучення може дійти, тому треба мені їхати, вибачте, ну що, подитожу швиденько. Риба поклювала, спінер мій, ось цей красавчик спрацював. Е- все. Заїду, до речі, у flagman. Там з'явилися нові азуровські спінера. Мені цікаво, що це за спінер. Я в інтернеті полазив, подивився. Треба буде ще пополоскати їхні спінера. Зараз літо, сезон спінерів, тому не витрачайте часу. Якщо є можливість, виходьте на риболовлю і ловіть саме на блешні, оберталки, е- спінера, тому що зараз риба більш-менш активна, ну, вона кидається. І сьогодні я пориболовив, в принципі, на джиг. Весь час я використовую проводку таку плавненьку, тяну, да, і він на неї вішався. А цього разу йому саме оце сходами треба було стукати, і він на неї кидався. Тому ладно, ну що зробиш, що, розлучатись я ж не буду, мене виженуть з дому, буду е, безхатьком ходити, по смітникам лазить. Мені це не потрібно. Я сподіваюсь, ви зараз за мене, і <laughs> тому мені пробачте, що таку не дуже е, довгу рибалку вам засняв. Хоча, в принципі, рибу показав, все показав, клювання показав, все начебто вийшло. Все, друзі, на коня. Друзі, війна продовжується. Е, обстріли кожен день. Е, дуже важко зараз, ви це все на собі відчуваєте.
Бережіть себе, бережіть. Ховайтесь. Це стосується цивільних. Ховайтеся. Їхнє завдання нас вбити, наше завдання вижити і розповідати поколінням, що це було, який у нас сусід. Завдяки нашим янголам, Збройним силам ми зараз живемо. Тому допомагайте їм, моліться за них. Ми обов'язково переможемо. Все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки. Я вам всім бажаю здоров'я. До нових зустрічей. Бувайте!